Саламанка, місто з населенням 150 тисяч, вважається одним з найгарніших в Іспанії. По всьому вгадується його історія, що налічує багато століть. Архітектурні шедеври тут на кожному кроці. Одна з найвідоміших будівель – Каса де лас Кончас, дім мушля. Її назвали так, оскільки фасад прикрашають 300 мушель. Цей палац побудували в 15 столітті. Сьогодні в ньому розташована міська бібліотека. Прямо навпроти Папський університет з його знаменитими баштами Торрес Жедаклересія. Вчитель іспанської Альфредо Перес регулярно долає 200 сходинок. Для нього ці башти – чудовий відпочинок.
Salamanca es una ciudad llena de vida, una ciudad joven.
Саламанка – місто, сповнене життя, це молоде місто.
Y la gente a veces necesita también su momento. La gente sube aquí, se encuentra frente a la ciudad, en silencio.
Хто втомився від суєти, піднімається сюди, і звідси відкривається перспектива на ціле місто. Стоїш і насолоджуєшся спокоєм та дивовижним краєвидом.
Hay vistas donde muchas veces uno se apoya aquí, no hace falta decir nada, solamente ver y disfrutar de la ciudad.
Ритм міста задають студенти, яких тут дуже багато. Близько 40 тисяч навчаються у двох університетах. Будівлі вишу розкидані по всьому місту. Саламанкський університет – найстарший в країні. Його заснували у 13 столітті. Щороку десятки тисяч студентів приїздять до Саламанки вивчати мову, оскільки тут розмовляють іспанською без акценту.
Realmente vive del turismo estudiantil. En España es una ciudad a la que todos los universitarios recurren cuando quieren estudiar y de misma forma está llena de estudiantes extranjeros que vienen durante todo el año a hacer un curso de español, a disfrutar de la cultura de la ciudad, a disfrutar del buen tiempo, a disfrutar de la seguridad.
Місто живе за рахунок студентського туризму. В Іспанії багато студентів проводять один семестр за обміном у Саламанці. Тут також повно іноземних студентів, які приїздять цілий рік вчити іспанську мову. Саламанка має культурні принади, добру погоду та є дуже безпечною.
Es una ciudad muy segura.
Лекції вже багато десятків років не відбуваються в історичній будівлі університету, вона є радше музеєм. Ця аудиторія приблизно 16 століття своїми жорсткими лавами нагадує церкву. Однак на той час це було нетипово, оскільки в Європі для студентів вважалось нормою сидіти на підлозі. Каса Ліс – музей сучасного мистецтва, він впізнається здалеку. В автономному регіоні Кастилія-Леон це найбільш відвідуваний музей. У музей цей колишній палац переробив один іспанський колекціонер. Тут виставлені картини 19 століття, скульптури зі скла та бронзи. Роботи із золота та слонової кістки нагадують героїв міфології.
Los salmantinos hoy día se sienten muy identificados con el museo, aunque cuando llegó el museo, la verdad, supuso una sorpresa, porque no tiene nada que ver ni con el gótico, ni el románico, ni el renacimiento, ni con la arquitectura de Salamanca.
Мешканці Саламанки дуже ототожнюють себе з цим музеєм сучасного мистецтва, хоча спочатку він був для них чужим, адже Саламанка – це романтизм, готика та ренесанс.
Pero hoy día se sienten muy orgullosos, se identifican mucho con el museo y además entienden muy bien el museo, porque el museo es un museo muy familiar, muy cercano a la gente.
Сьогодні це невід'ємна частина міста, і люди ним пишаються.
Обов'язковий елемент екскурсії цим містом – пласа майор. Це серце старого міста. Жителі вважають цю площу найгарнішою в усій Іспанії.
Marca un poco el reloj de la ciudad, es decir, hay que tener en cuenta que como es un sitio tan estratégico, pues siempre que hay una fiesta, un evento, algo, el lugar de concentración es aquí, en la Plaza Mayor.
На цій площі постійно відбуваються якісь вистави та святкування. Якщо відбувається концерт або подія міського значення, то обов'язково тут, на Пласа Майор, всі зустрічаються.
Y siempre que hay una reunión con un grupo de amigos, o siempre que en el ayuntamiento sucede algo, hay algún concierto, siempre es aquí.
Тут збираються і після робочого дня. Випити келишок пива, з'їсти пару тапас та побачити чудовий захід сонця.